Волинські поліцейські припинили діяльність злочинної групи, що виготовляла фіктивні документи та реалізовувала їх по всій країні. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Нацполіції області Юрій Крошко, зловмисники пропонували різноманітний спектр послуг. Виготовляли і торгували посвідченнями водіїв, посвідченнями на право керування сільгосптехнікою та документами, що дозволяють безперешкодно виїхати за кордон військовозобов'язаним. Правоохоронці протягом декількох місяців документували цю незаконну діяльність.
До вказаної групи входило 5 осіб, мешканці інших регіонів, а саме Сумської, Полтавської, Рівненської та Волинської областей. Наразі проведено ряд обшуків, за результатами яких вилучено більше 200 підроблених документів, відповідно техніку, яка використовувалася при виготовленні вказаних документів, грошові кошти в значних сумах, телефони, заготовки для виготовлення документів, ксерокопії документів, а також інше обладнання та необхідні розхідні матеріали, в тому числі і голографічна продукція для виготовлення документів і виконання тих замовлень, які були поставлені і отримані цією групою.
Встановлено, що організував промисел 60-річний мешканець Рожищ.
Вказаною групою осіб керував мешканець Волинської області, 60-річний. Діяльність групи тривала близько року. Відповідно, він отримував замовлення, залучив до неї інших осіб, мешканців вказаних областей. Кожні мали свої ролі і, відповідно, виконували завдання і вчиняли ті дії, які передбачались за єдиним замислом.
Наразі діяльність злочинної групи припинена. Триває досудове розслідування, розпочате за трьома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення підозри зловмисникам та обрання їм запобіжних заходів.